Доброго дня! Зараз у нас така прекрасна пора року на дворі, яка називається літо. Діти, погляньте уважно на ось цю картинку. Що на ній зображено? Так, різні комахи. А саме жуки, пауки, мухи, бджоли, метелики, божі корівки. Дітки, послухайте уважно загадку та відгадайте її. Квіти барвисті на полі цвіли. Ми роздивитися їх підійшли. Раптом змахнули вони пелюстками і полетіли услід за вітрами. Ви зрозуміли, напевно, вже, діти. Були це, так, не метелики, а квіти. Погляньте, які гарні метелики, а які вони різні. У кожного метелика на крилах свій колір та свій малюнок. Вони бувають різнокольорові, також бувають жовті, рожеві. Дітки, у мене є помічниця, яка пропонує вам намалювати незвичайного метелика. Для цього вам потрібно підготувати аркуш білого паперу, різнокольорові фарби, пензлик, склянку з водою та вологі серветки. Погляньте, яка гарна вийшла красуня!